Привіт усім! У цьому відео ми детально розберемо три основні способи вираження майбутніх дій у англійській за допомогою теперішнього тривалого часу, конструкції Be going to та модального дієслова will. У цьому відео ви дізнаєтеся, яка різниця між ними і як правильно вибирати потрібну конструкцію у різних ситуаціях. А за мікрофоном з вами, як завжди, Олена. The present continuous is not only for talking about things happening now. We also use it to talk about the future. We use it when we already have a plan and know the time and place. Теперішній тривалий час Present Continuous використовується не лише для розмов про те, що відбувається зараз. Ми також використовуємо його, щоб говорити про майбутнє. Ми використовуємо його, коли вже маємо план і знаємо час та місце. Давайте прочитаємо ще раз. The present continuous is not only for talking about things happening now. Present continuous, тобто теперішній тривалий час, використовується не лише для розмов про те, що відбувається зараз. We also use it to talk about the future. Ми також використовуємо його, щоб говорити про майбутнє. We use it when we already have a plan and know the time and place. Ми використовуємо його, коли вже маємо план і знаємо час та місце. When we use the present continuous to talk about future plans, this is called future arrangements. A future arrangement is when we have already decided on a time and a place with other people. Коли ми використовуємо present continuous, тобто теперішній тривалий, щоб говорити про майбутні плани, це називається майбутніми домовленостями. Майбутня домовленість – це коли ми вже вирішили час і місце разом з іншими людьми. Прочитаємо ще раз. When we use the present continuous to talk about future plans, this is called future arrangements. Коли ми використовуємо present continuous, щоб говорити про майбутні плани, це називається майбутніми домовленостями. A future arrangement is when we have already decided on a time and a place with other people. Майбутня домовленість – це коли ми вже вирішили час і місце разом з іншими людьми.
We often use the present continuous for these future arrangements because the plans are already fixed, like a meeting, a party, or an event you will go to. Ми часто використовуємо теперішній тривалий час для таких майбутніх домовленостей, тому що плани вже визначені, як от зустріч, вечірка або подія, на яку ви збираєтеся. Повторимо. We often use the present continuous for these future arrangements because the plans are already fixed, like a meeting, a party, or an event you will go to. Ми часто використовуємо теперішній тривалий для таких майбутніх домовленостей, тому що плани вже визначені, як от зустріч, вечірка або подія, на яку ви збираєтеся. For example, I'm having dinner with my family at seven p m This is a future arrangement because we know the time and place. Наприклад, я вечерюю з родиною о сьомій вечора. Це майбутня домовленість, тому що ми знаємо час і місце. Повторюємо. For example. Наприклад, I'm having dinner with my family at seven p m Я вечеряю з родиною о сьомій вечора. This is a future arrangement because we know the time and place. Це майбутня домовленість, тому що ми знаємо час і місце. Here is another example. She is traveling to Paris next month. The time and place are already decided, so this is a future arrangement. Ось ще один приклад. Наступного місяця вона їде до Парижу. Час і місце уже визначені, тому це майбутня домовленість. Here is another example. Ось ще один приклад. She's traveling to Paris next month. Наступного місяця вона їде до Парижу. The time and place are already decided, so this is a future arrangement. Час і місце вже визначені, тому це майбутня домовленість. The present continuous for future arrangements is very common with words of traveling and when we are meeting people. Теперішній тривалий для майбутніх домовленостей дуже часто використовується з дієсловами, пов'язаними з подорожами, і коли ми зустрічаємося з людьми. Давайте прочитаємо ці приклади. I'm leaving very early tomorrow. I am taking the seven thirty train.
Я виїжджаю дуже рано завтра. Я їду потягом о сьомій тридцять. Наступний приклад. I'm playing golf with Jack next Saturday. Я граю у гольф із Джеком наступної суботи. I'm seeing the dentist after class. Я йду до стоматолога після уроку. Отже, давайте запам'ятаємо. Present continuous is used for future arrangements. Теперішній тривалий використовується для майбутніх домовленостей. We use be going to when we have a plan, but it may not be fully arranged yet. It is more about your intention to do something in the future. Ми використовуємо be going to, коли у нас є план, але він може ще не бути повністю узгодженим. Це більше стосується вашого наміру щось зробити у майбутньому. Давайте прочитаємо ще раз. We use be going to when we have a plan, but it may not be fully arranged yet. Ми використовуємо be going to, коли у нас є план, але він може бути ще не повністю узгодженим. It is more about your intention to do something in the future. Це більше стосується вашого наміру щось зробити у майбутньому. Let's look at some examples. Давайте поглянемо на кілька прикладів. I'm going to visit my grandparents this weekend. You have the intention to visit them, but maybe you have not arranged the time yet. She is going to study English next year. She has a plan, but the time and place are not a hundred percent decided. Перекладаємо. Я збираюся відвідати бабусю і дідуся на цих вихідних. Ви маєте намір відвідати їх, але, можливо, ще не узгодили час. Наступний приклад. Наступного року вона збирається вивчати англійську мову. У неї є план, але час і місце ще сто відсотків не вирішено. Прочитаємо ще раз. I'm going to visit my grandparents this weekend. Я збираюсь відвідати бабусю і дідуся на цих вихідних. You have the intention to visit them, but maybe you have not arranged the time yet. Ви маєте намір відвідати їх, але, можливо, ще не узгодили час. She is going to study English next year. Наступного року вона збирається вивчати англійську мову. She has a plan, but the time and place are not a hundred percent decided. У неї є план, але час і місце ще не вирішені сто відсотків.
Use present continuous when the plan is fixed, when you know the time and place. Use be going to when you have a plan, but it might not be fully arranged yet. Використовуйте present continuous, коли план чіткий, і ви знаєте час і місце. Використовуйте be going to, коли у вас є план, але він може ще не бути повністю узгодженим. Прочитаємо ще раз. Use present continuous when the plan is fixed. Використовуйте теперішній тривалий, коли план чіткий. When you know the time and place. І коли ви знаєте час і місце. Use be going to when you have a plan, but it might not be fully arranged yet. Використовуйте be going to, коли у вас є план, але він може бути ще не повністю узгодженим. А тепер запам'ятовуємо. Be going to is used for your intention. Конструкція be going to використовується для вашого наміру. Your intention – ваш намір. Present continuous is used for future arrangements. А теперішній тривалий для майбутніх домовленостей. Future arrangements – майбутні домовленості. We use will for decisions we make at the moment of speaking. These are called instant decisions. You don't plan them, you decide right now. Ми використовуємо will для рішень, які приймаємо в момент розмови. Це називається миттєвими рішеннями. Ви їх не плануєте, ви вирішуєте прямо зараз. Повторимо. We use will for decisions we make at the moment of speaking. Ми використовуємо will для рішень, які приймаємо у момент розмови. These are called instant decisions. Це називається миттєвими рішеннями. You don't plan them, you decide right now. Ви їх не плануєте, ви вирішуєте прямо зараз. Let's look at some examples. Давайте поглянемо на кілька прикладів. I'm thirsty. I will get some water. Я відчуваю спрагу. Я візьму води. You just decided this now. Ви щойно вирішили це.
Наступний приклад. Oh, it's raining. I will take an umbrella. Ой, іде дощ. Я візьму парасольку. You decided to take the umbrella at the moment. Ви вирішили взяти парасольку у цей момент. І важливий нюанс. Predictions about the future. When we want to predict what will happen in the future, we can use will or be going to. But we don't use the present continuous. Прогнози про майбутнє. Коли ми хочемо передбачити, що станеться у майбутньому, ми можемо використовувати will або be going to, але ми не використовуємо present continuous. Давайте ще раз. Predictions about the future. Прогнози про майбутнє. When we want to predict what will happen in the future, we can use will or be going to, but we don't use the present continuous. Коли ми хочемо передбачити, що станеться в майбутньому, ми можемо використовувати will або be going to, але ми не використовуємо present continuous. Ми не використовуємо теперішній тривалий час. Let's summarize. Давайте підсумуємо. Will is used for instant decisions. Will використовується для миттєвих рішень. Instant decisions – миттєві рішення. Be going to is used for your intention. Конструкція be going to використовується для вашого наміру. Your intention – ваш намір. Present continuous is used for future arrangements. Теперішній тривалий використовується для майбутніх домовленостей. Future arrangements – майбутні домовленості. Друзі, а на сьогодні все. Я сподіваюся, що дане відео допомогло вам краще зрозуміти використання Present Continuous, Be Going To та Will. Дякую вам, що ви були зі мною. До нових зустрічей!